Доброго здоров'я, пані і панове. Програма має назву «Підсумки». Неділя, 21 година, телеканал Еспресо ТВ, Віталій Портников, Микола Вересень. От так коротко сказати, що ми вас вітаємо.
Вітаємо. Ну, я маю сказати, що зараз на часі після всіх цих дискусій політичного характеру все ж таки поговорити про те, якою реально буде Україна там за рік, за два, за три, які реальні реформи потрібні, щоб змінити сам образ держави, якщо завгодно. Це високі слова, але насправді це не дуже високі, тому що образ держави – це ті послуги, які люди отримують від держави, і можливість їхнього отримання. Або треба ходити з хабарями і...
Це те, що громадяни делегували комусь, щоб зробити своє життя більш приємним, зручним.
Звісно. Це те, заради чого держава існує.
<laughs> Да.
Ми запросили до участі програми першого заступника міністра юстиції України Наталію Севастьянову. Вона буде в другій частині.
В другій частині, да.
А перед цим скажу, що от я бачив виступ Сергія Лаврова, керівника російського зовнішньополітичного відомства, на такому робочому сніданку в російській газеті. І там він говорить, що от, звичайно, ми дуже хочемо, щоб ДНР, ЛНР були частиною України, ми всі за територіальну цілісність, але вони, от вже їм запропонували проект Конституції, і вони як республіки увійдуть до складу України, і це от і буде Україна, на його думку. І на думку Путіна, звичайно, це ж він не свої думки висловлює. Оце вони таку Україну бажають отримати, так мовити, на виході. Таку, яка не зможе розвиватися, де будуть ці республіки, які будуть разом із цими всіми Захарченками і Плотницькими тримати нас за горло. І, звичайно, і корупцію тиражувати, і можливість...
Тримати за горло, але брати гроші.
Звичайно, так ясно, очевидно, да.
Оце ж важливий <laughs> момент. Тримати за горло і брати гроші. Ну, в принципі, я думаю, що тут, якщо засадничо подивитися на взагалі Росію, яка заважає жити багатьом країнам навколо себе, то треба зрозуміти, що мені здається, що філософічно, якщо до цього ставитись, то взагалі людство, а особливо пострадянська частина цього людства, ділиться на дві категорії умовних. Для одних дуже важлива радянська пісня «Жила бы страна родная, нету других забот», тобто коли держава над людиною. І те, що говорить Лавров, те, що говорить Путін, те, що говорять всі, це воно є.
Це воно є.
І більш того, населення Росії так хоче. Населення Росії так сприймає, що треба, от велика країна, багато ракет, всі бояться, ми живемо, вибачте, в дерьмі, але у нас велика ракета є. І те сама, і ця дискусія про Сталіна, але ж він там зробив ядерну зброю. Тобто люди нічого не варті, а зброя варта.
А зброя варта. Так.
Тобто люди сидять в Сибіру, розстрілюються, кримські татари вивозяться, гинуть половину і так далі.
Ну, є інш, да. Голод.
Голод, голодомори.
Ну, коротше, катастрофічна ситуація. Але є ракета. І інші люди, які кажуть, нам не треба.
Ну, це такий різновид релігії. А є інші люди, які вільні.
А є люди, я кажу, що ні, люди — це важливо. А якщо щось забрати у людей і будувати ракету, то краще не будувати ракету і не забирати у людей.
Ну, до речі, ми можемо подивитися зараз сюжет про те, як взагалі має виглядати ця українська реформа і як заробити державу, я б сказав, більш, не знаю, більш близькою до громадян.
Гуманістично, <laughs> да. Сюжет.
Міністерство юстиції звітує про виконану роботу. Цього тижня стали відомі перші результати тестування на профпридатність керівників органів юстиції та їх заступників обласного рівня. Анонімне електронне тестування проводила міжнародна аудиторська компанія. Метою тесту була перевірка професійних навичок, лідерських якостей, а також здатності керувати персоналом. Для заповнення вільних місць було оголошено відкритий конкурс, взяти участь в якому могли всі, хто має юридичну освіту і досвід роботи не менше 5 років. Як повідомляють в Мін'юсті, другий етап реалізації стратегії нової кадрової політики, протягом якого кваліфікаційне тестування пройде весь керівний склад районних управлінь юстиції, розпочнеться вже в червні. Кадрова реформа в Мін'юсті – це лише один з напрямків. Так майже місяць в Україні діє система електронних сервісів, що має на меті спростити ведення бізнесу в країні та зробити спілкування українців із державними органами більш приємним. За словами міністра юстиції, до впровадження електронного сервісу в реєстраційні служби щорічно зверталося близько 1,5 мільйону громадян, щоб отримати виписку з приводу реєстрації бізнесу. Це створювало черги і було причиною корупції.
Як це було завжди, це супроводжувалося великим дискомфортом, бюрократією, побутовою корупцією, тому що величезні черги, які існували в системі реєстрації, це було та ганебне явище, яке фактично не личило сервісам, які повинна надавати держава.
В міністерстві переконані, що ці інновації будуть позитивними для бізнес-клімату в країні. Наступними кроками мають стати ухвалення законопроєктів, що покликані покращити процедуру надання адміністративних послуг у сфері державної реєстрації та забезпечити передачу реєстраційних функцій місцевій владі. Якщо у Верховній Раді ці законопроекти підтримають, українці зможуть зареєструвати підприємство, внести зміни до його статуту чи інформацію про керівників по всій території України, незалежно від місця реєстрації компанії чи місця свого проживання. Так само громадяни зможуть в рамках області, де вони проживають, здійснити будь-яку реєстраційну дію зі своїм нерухомим майном.
Ну от. Але моїх питань все це не знімає, чесно кажучи, тому що в будь-якому разі є абсолютно очевидним той факт, що просто децентралізація ні до чого не призведе. Що потрібно. Ми весь час говоримо якісь такі формальні речі. От скільки у нас буде областей, менше чи більше. Що будуть, яку суму грошей, які бюджети будуть, зможуть вони розпоряджатися грішми чи не зможуть.
Да, які бюджети місцеві, да?
Ну, є величезна кількість прикладів, коли дійсно розпоряджаються регіони своїми бюджетами, Коли є децентралізація, а просто створюється, я не знаю, там 50 корумпованих міні-державочок. Ось як цьому запобігти? Це величезне питання. У мене немає на нього чіткої відповіді, тому що в мене була колись надія, коли починалися в Росії зміни, що російські регіони зможуть стримати ось цей, я б сказав, репресивний розвиток російської держави як такої. Вони ж там всі хотіли суверенітету, вони хотіли якось відповідати за власне життя. Потім дійсно виявилося, що в кожному регіоні сидить свій царьок. Ну і все.
Ну і це ж насаджується, тому що всі промови пана Путіна, перші слова: соціальний захист не буде порушений. Тобто не думайте ні про що, будете отримувати гроші. Тобто цей патерналізм, оце дай мені бабло і роби зі мною все, що завгодно.
Ну, це юнак так було. Пам'ятаєш, коли у нас політики реально перемагали. Коли казали, от ми вам заплатимо компенсацію, ви несправедливо не отримали гроші від Ощадбанку, а ми зробимо так, що Ощадбанк вам виплатить якусь компенсацію за ті гроші, які ви отримали, хоча та компенсація була дуже далека від тих реальних коштів, які були там у людей, які згоріли просто тому, що згоріла сама фінансова система держави, в якій вони жили, і їм ніхто про це чесно не сказав. Що, знаєте, це була містифікація.
Да, це є держава, держава в Європі, в цивілізованому сенсі не було держав.
Ну, да.
Було щось було, але це назвати державою.
Мы делаем вид, что мы работаем, а вы делаете вид, что мы вам платим.
Да.
Но в тот момент, коли виявляється, що наші гроші згоріли, ми ображаємося. Тому що як це ж так? Це ж були гроші реальні.
Да.
Да? Ну, ясно, люди не збиралися жити, проводити старість.
Ну, як це буде? Якщо відповідати на твоє запитання, то я би сказав так, що в цій минулої осені покійний Каха Бендукідзе в цій студії сидів. І на приблизно таке моє питання, а я йому вірю, тому що ця людина, яка реальні зробила кроки для реформування Грузії, він сказав, якщо громадянське суспільство є, то воно буде тиснути на владу і доб'ється реальних реформ. Якщо громадянського суспільства немає, значить ви ще не готові до реформ, тоді нічого і не говоріть. Тому я думаю, що це одне з найважливіших моментів. Якщо люди будуть тиснути на владу в містечках, в містах, в селах, великих, в столицях, і вимагати зручності для себе, тому що вони платять державі податки і мають право від держави зручного життя. Тоді щось буде. Якщо ні, то значить не готове ще суспільство, і відтак не будуть ніяких реформ. Або може бути інший варіант. І я про нього думав довго. Якби не війна з Росією, то я був абсолютно переконаний, що це такий транзитне урядування. Це не назавжди. Тому що це люди з величезним шлейфом
Ну, будь-яке держава минулого, да?
вчорашнього. Да. І вони не схожі на Саакашвілі, тому що той теж був з шлейфом. Але він зрозумів, що треба обрізати повністю цей шлейф.
Але в нього не було взагалі ніяких грошей. Це теж треба розуміти.
І да, і у нього були американці, і да, у нього було...
Взагалі. Нуль. Нуль. І американці казали, якщо хочеш щось отримати, от роби це інакше.
Так, і так, і так, да, нічого не вийде. Тому я думаю, що в такому випадку був би третій Майдан, який би нарешті довів би революцію до логічного кінця.
Але війна це все зруйнувала, і тепер ми маємо те, що маємо, як казав другий український президент.
Я, до речі, от не є прихильником ідеї третього Майдану, тому що я вважаю, що Майдани вони виникають тоді, коли влада не здатна відповісти на якісь вимоги суспільства.
Перший. Я поки не можу так сказати. Я не кажу, що так.
Ця влада, да й не в цьому справа, ця влада не стільки сильна. І от Янукович вважав, що він сильна влада, і він може просто розстріляти тих, хто там стоїть на Майдані, і розігнати. А в цієї влади, тим більше до неї війшли люди, які весь час брали участь у різних там опозиційних акціях, вони точно знають, що це акції це не Держдеп, що це не просто, що ти домовишся з американським послом і всі розійдуться, вони не такі ідіоти, як, умовно кажучи, Янукович, ці російські там керівники, які вірять, що все в світі організував Держдеп.
Ну да. І це, до речі, ще одна риса, яка відрізняє. Є держави в світі, які вірять в силу народу, перепрошую за пафос, а є держави в світі, які не вірять в силу народу, а вірять тільки в інтриги і в держдепи, і 200 сімей, і промову Даллеса.
Але,
Ну, є там набір такий, <laughs> да, є такий набір, в що це вірять люди.
да, це така конспірологія. Да, і всі ці російські керівники, вони живуть в цьому світі, ніж забобонні якісь бабки з базару.
Тобто абсолютно точно, що людина не самостійна в їхній уяві. Якщо вона виходить на Майдан, значить, або примушують, або платять. І варіантів нема. І що їй самій цій людині болить, і вона виходить на Майдан, тому що їй конкретно її сім'ї болить.
Але я що хотів сказати з точки зору от Майдану третього, другого, першого. Ми переконалися, я сказав, за всі роки української історії, зовсім не тільки за роки української незалежності, ось останні, а й за роки УНР, і за роки Козаччини українського народу, тим, мені здається, от він відрізняється від росіян. В нього величезний потенціал повстанського духу. У Росії, якщо були повстання, вони, як пам'ятаєш, були козацькі. Пугачов, Разін, це все не повстання, повстання не центральної Росії.
Да. Болотніков — це теж козак, да.
Це ті ж самі майже люди, да?
Да.
Які тут повстання влаштовували. От, але і потенціал повстань і потенціал побудови інституцій – це різні потенціали.
Абсолютно різні потенціали, да.
От що ми зараз, я весь час сказав, і під час там 2004 року помаранчевої революції, і під час подій.
Руйнувати вміємо, будувати треба навчитися.
Навчитися будувати, так. От ми зараз, це от я пропоную про це, до речі, поговорити теж з пані Наталією, наскільки оця школа побудови зараз виникає. Вона ж має відбуватися не просто серед людей, які там дивляться телевізор, серед чиновників, серед людей, які вважають, що вони мають на себе взяти відповідальність за реформи. Ось що є важливо.
Ну, це питання. Обирати ще не навчилися, хоча б останні вибори показали, що вже краще обирають, а до того погано обирали і, безперечно, будувати.
Обирати ніхто не вміє, це треба сказати. Люди завжди, завжди спокушаються на якісь такі... Це треба бути обіцянки, які неможливо виконати в будь-якій небагатій країні. Для того, щоб вміти обирати, треба бути в багатій.
Треба багато, да.
От ти пам'ятаєш останні парламентські вибори в Швеції? Це ж як Нікіта Сергійович Хрущов казав, соціалізм та де? В Швеції.
<laughs> Да.
Там була боротьба між двома політичними силами, які обидві обіцяли громадянам, що підвищити податки. Підвищити податки. І перемогла та, яка пообіцяла більше підвищення. Тому що та, яка обіцяла менше, люди казали, ну що ви дурієте? Якщо ви не підвищите податки на такий рівень, ми не вийдемо з кризи як держава, в якій ми зараз почали опинятися. Я хотів би подивитися не тільки на українського, якогось грецького виборця, на італійського виборця, який проголосує за політичну партію, яка скаже, ви знаєш, ми прийдемо до влади, і ти замість 10% будеш платити 20%.
Да.
Вибачайте, так у нас не перемагають.
Але ще одне важливе питання, що за ці підвищення податків отримає швед. І швед кожен знає, що тут черги скоротяться на 2 години, а тут буде зручніше набагато, а тут щось.
Звичайно.
Тобто ці податки, вони конкретно матеріалізуються в чомусь. І шведам кажуть, ми вам дамо на 20% чи на 5% піднімаємо, за це ви отримуєте таке, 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 таке. І швед каже, окей, я готовий більше платити через те, що, отримавши більше держава, зробить мені отаке, такі, такі, такі послуги.
Да, тут людина знає, що йому підвищать податки, і всі ці гроші що вкрадуть. Ну так на що? Хай давайте розпілимо разом, називається.
Ну, а зараз що відбувається?
Совместный розпіл.
Це ж теж, ну, я не переконаний, що ці хлопці на горі щось розуміють. Ще не дзьобнув півень нікого ще поки, але вже ми знаємо, що ЖКХ, вода, не вода, підвищення. Я щось не бачу, щоб приходили з ЖЕКу люди, питали, а десь вам тут може щось там пофарбувати <laughs> і так далі.
Ні, які проблеми. Ха-ха-ха, ха-ха-ха.
Тобто, може, тут ліфт у вас якось не дуже добре там працює.
Але це ж питання навіть не тільки ЖЕКу, це питання в тому, що якщо ти платиш за такі послуги, має бути альтернатива. Не може бути однієї контори, яка відповідає за те, що відбувається в твоєму під'їзді, в твоєму будинку і в твоєму районі.
Бо вона все одно, монополіст завжди буде крадій.
Да. Так.
Монополіст і крадій – це синоніми в цьому випадку. Але я не думаю, що, я думаю, що все це залагодиться впродовж року. Як тільки люди почнуть багато платити, вони почнуть щось вимагати, бо ніхто не буде платити просто так, викидати тисячі. Колись вони сотні викидали, зараз тисячі, і все залишиться. І ЖЕКи будуть сидіти, там такі будуть вже більш товсті люди, і як колись біля прокуратури стояли такі машини красиві, тепер біля ЖЕКів будуть стояти великі красиві.
Ну, я б не перебільшив, я не бачу ресурсів, чесно кажучи.
<laughs> Як податки.
Але я бачу реальний ресурс у неплатежах. Оце дійсно теж проблема, да.
І це буде, і уряд. Я чомусь думаю, що в уряді просто роблять такий якби експеримент.
От ми піднімаємо в 3 рази. Витримають? А яке буде надходження? Надходження нуль. Давай в 3, давай в 2 рази зробимо. Може, буде більше надходжень. Тобто, я думаю, що там ніхто ж не знає, скільки воно реально вартує.
Уряд.
Ніколи за радянські часи 17-го року ніхто нічого не рахував.
Ну, звичайно. Це от як приблизно рахується, колишній цей заступник міністра, чи не заступник, чи радник міністра економіки Саша Боровік, так пам'ятаєш, він, значить, визначив цю суму контрибуції 350 мільярдів доларів, які Росія має віддати нам за окупацію.
Угу. Ну, і це кошторис є такий там?
А він сказав, що стільки просив Кувейт, ну, у Іраку. Ну, хорошо, я розумію, да, це теж підхід. Теж підхід. Але я б хотів би дійсно побачити, по-перше, це ще не закінчилося, я б не сказав би кошторис, але просто сам підхід мені імпонував, да? От, ну.
<laughs> Цікаво, така просто, <laughs> знаєш, така.
Оці кувейтські економісти, спеціалісти, вони сіли, підрахували, в них вийшла цифра. А чому нам цю так красиву цифру не назвати?
Ну, у них вийшло, тому що там були там нафта, там газосховище, там це, там це, там це, там.
Да. А ми виходимо, Кувейт окупований, окупований. Путін Саддам Хусейн, Саддам Хусейн, давай 350 мільярдів. Те ж саме і з ЖЕКами. Тому що просто це ж всі ці послуги, вони нараховувалися, ну, м'яко кажучи, від ліхтаря завжди.
Да.
І ніхто не думав, щоб отримати якісь бюджетні надходження в радянські часи. Це просто була робота. Робота. І ми... Ти пам'ятаєш, хто був головним персонажем всіх цих гуморесок
Да,
від Аркадія Райкіна до Михайла Жванецького? Сантехнік.
конечно.
Головна постать радянської цивілізації.
Да.
Тому що його ніяк не можна було...
А Фоня, фільми ж виходили, це ж все.
Да, не можна було ніколи дочекатися. Це була людина, яка дорівнювала прокурору в нашому сучасному житті.
Да. Це цікаво, але це і сумно. Ну, а не найстрашніше. Я коли думаю про всі ці реформи, я думаю завжди про ту кількість чиновників, яку треба кудись подіти. Чи вони вміють щось робити? Велике питання. Швидше ні, ніж так. От я собі просто уявляю, ти сказав, давай подумаємо, що буде через рік, через два, через три, от яка буде реформа.
Буде чиновницьке безробіття, да?
І буде чиновницьке безробіття.
А навіть не безробіття, якщо вони залишаються на посадах і не можуть отримувати хабарі, а живуть за 2000 гривень, прошу, не, йому це, і навіщо людям це взагалі підтримують?
О, погано.
Вони ж туди йшли, ну, чесно, ну, тому що не можна інакше там прожити.
Тільки виключно за це. Да, виключно за це.
А тепер, якщо ми говоримо суспільство, це важливий теж момент. Ви знаєте, ми залишимо там набагато менше чиновників, але піднімемо їм зарплату. Та ні, ніхто не погодиться. А потім люди ображаються, вони читають в цих листуванні депутатів, що депутати, виявляється, відпочивають, отримують немов би 4 тисячі гривень чи скільки там, а відпочивають на Канарах.
Ну що?
А що ви такі наївні люди думали, що якась людина, яка обралася депутатом, витратила на передвиборчу кампанію там $1 мільйон, отримує 4 тисячі гривень зарплати, що вона живе на 4 тисячі гривень, навіщо вона туди йшла? Навіть не питання навіщо, а як би вона там проіснувала, якщо б вона серйозно сприймала цей доход?
І ми весь час в цьому, ну я не знаю, це двоємислія таке.
100%, да.
Живемо і радіємо, що ось хтось там отримує набагато менше, ніж ми, або рівно стільки. Хоча ця людина насправді, дякуючи оцій нашій вірі, невідомо що, отримує мільйони, і ми ніколи не будемо жити так, як вона сама. А вона ще може поборотися з корупцією в наших лавах, тому що вона ж...
Ні, ну просто я собі, от ти оце ти говориш, я говорю. А я оце ж думаю, ну який має бути спротив будь-яким реформам за таких умов? Да, от в той момент, як ми кажемо, все буде чесно і справедливо, це означає, що тут же виходять, я не знаю, мільйони, ну принаймні сотні тисяч людей, які керують країнами і кажуть, ні, ми туди не йдемо, нам не треба таких реформ.
А я тобі скажу, а політик просто не має бути популістом. Якщо звільнювати чиновників, то тим, які залишаються, створювати реальну систему оплати праці і гарантії після звільнення.
Ну да, соціальні пакети.
Так, щоб це було як в будь-якій іншій країні.
Ага, от, а люди зараз скажуть, ах, знов їм платити?
Люди скажуть. От люди скажуть, а політик відрізняється від звичайнісінького собі там пройдисвіта тим, що він скаже людям, що ви от самі створюєте систему, яка призводить до злиднів. Якщо не здатний політик цього сказати, значить він там буде сидіти, доки все не вкраде. Тому що у нього немає іншого інтересу. Ну,
Ні, ну але все одно люди хочуть, у дуже багатьох людей справедливість – це коли всі рівні. Оце залишки радянської історії, розумієш?
радянська справедливість, да. Да, ну але ж
Ага, 6 тисяч, як тільки я почув 6 тисяч там 400 платню депутату, я відразу собі, ну я давно це собі сказав, але я сказав, ну все, мені дорога закрита. Якщо чесним бути чесним, не підробляти, не хабарі не брати, я не проживу в Києві за 6 тисяч.
Да. А депутати між тим в Facebook. Да, причому найчесніші депутати постять собі фотки в Facebook, ось тут є в Японії, ось тут є в ТД. І все, ну ясно, за 6 тисяч гривень.
Та-та-та-та-та.
Ну, тому навіщо людям брехати в обличчя? Ну, нам, умовно кажучи, навіщо брати на себе такий обов'язок?
Да.
Або ми реально працюємо, отримуємо реальні гроші і живемо в реальному світі, або ми робимо весь цей вигляд, але тоді ми, я б сказав, на гачку. На гачку тих, хто нам це життя забезпечує. І от про це, я думаю, теж потрібно буде поговорити з Наталією Севастьяновою, тому що це ж не тільки депутати, це судді, це всі ці люди, які дають дозволи на все, на що не потрібно брати дозволи.
Ой, це... Ой.
Це ціла система експлуатації чоловіка <laughs> чоловіком. От.
Та.
Так що
Але давай перервемося на рекламу, а потім зустрінемо Наталію Севастьянову, першого заступника міністра юстиції України, яка буде у нас в гостях. А зараз перепочиньте від нас на пару хвилин, і потім ми знову зустрінемося.